Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого жовтня відбудеться сонячне затемнення в десяти градусах знаку Терези, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке сонячне затемнення, чому вони відбуваються? Це так, як, е, новий місяць, але воно має набагато більшу силу, тому що відбувається, е, поруч з кармічними вузлами. І дане затемнення відбувається поруч з кар-, південним кармічним вузлом, і він має напрямок на минуле. Тобто це, як ми дивимося, щось нове, але що вже було в нашому житті, в т-, в те, що ми вже проживали. Е, як є така приказка, що, е, нове – це добре забути старе. От це ідеально підійде до даного затемнення. Значить, так як воно у вас відбувається в дев'ятому секторі гороскопу, це може бути, що ви поїдете, наприклад, за кордон на відпочинок, але в місце, де ви вже були, в країну, яку ви вже відвідували, або в готель, в якому ви вже зупинялись, або це, наприклад, буде, що ви знову розпочнете працювати з клієнтами з-за кордону, але ви вже знайомі з ними, ви вже були в них на фірмі, ви вже знаєте їх товар. Або якщо ви мешкаєте за кордоном, то може бути так, що ви повернетесь на попереднє місце своєї праці. Е, так само ми, ну, в-, типу, можливо, якийсь час ви там не працювали, а зараз розумієте, що ви будете знову там працювати. Е, ось, і, е, ще, якщо брати це тема навчання, якщо ви ра-, ну, раніше закинули навчання, десь навчались, то зараз це якби, що ви можете поновитись в навчанні, з-, довчитися для вас. Е, ну і ще це, якщо брати тему судів, ну, якщо ви колись судилися і так далі, то це, можливо, ви схочете знову подати на суд. Ось, що хочу сказати, що це останнє затемнення в цьому році. І, е, в вересні місяці, а саме вісімнадцятого вересня було перше затемнення, воно було місячним, і для вас воно було в другому секторі гороскопу, в фінансовому секторі. Наступне – це планета Юпітер, адже дев'ятого жовтня Юпітер, який транзитом проходить по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух, і для вас це п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, планета Юпітер, вона глобальна, відповідає за світ, вона соціальна, вона відповідає за навчання, за закордон. А для вас п'ятий сектор гороскопу – це сектор, ну, який відповідає за задоволення, за все, що нам подобається.
за наше хобі, за наш бізнес, за дітей. І оця тема така, ну, про е, то, що не накладати на глобальність. Наприклад, якщо у вас є бізнес і ви хочете його розвивати, наприклад, за кордон, відкривати там ще якісь відділення, магазини і так далі, то на ретроградності Юпітера е, ну, не варто це робити. А ретроградний він буде до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так само все, що стосується вашого хобі, якось типу е, замовляти в цей час рекламу, е, щоб проявитися у світ і так далі, то ну, це не буде для вас успішним просто. Але є, звичайно, виняток, і він стосується вашої персональної натальної карти. Якщо в вашій натальній карті, значить, Юпітер теж ретроградний, то ці всі загальні правила не робити нічого, ну, вас не стосуються. А що варто робити в період ретро Юпітера? Це, наприклад, ем, якщо ви не спілкувалися зі своїми дітьми з якимось причин, то, ну, хороший час з ними помиритись. Або е, якщо ви, у вас було якесь хобі, ви там любили бігати, там, чи на рибалку ходити, чи там хрестиком вишивати, не знаю, то це час до нього повернутися. Тобто, звичайно, ретропланети нам завжди говорять про повернення. Наступне – це планета Плутон, адже зараз вона втекла з вашого знаку, перейшла в знак Козиріг, і зараз, дванадцятого жовтня, Плутон, який рухався ретроградно, розвертається, буде рухатись прямо. І для вас це дванадцятий сектор гороскопу. Тобто є ще е, один місяць, коли вже Плутон перейде в ваш знак на найближчих двадцять років, і він вже покидає Козиріг. А якщо брати дванадцятий сектор гороскопу, це, звичайно, закінчення циклу, того, що дванадцятий – це останній знак зодіаку, і після дванадцяти починається одиниця, перший цикл, тобто відновлення. І зараз вам потрібно, ну, знаєте, як залишити все старе, позбавитись своїх старих е, страхів, комплексів, якоїсь, можливо, невпевненості, пропрацювати себе, тому що все, через місяць ви йдете в нове, і все старе ви повинні залишити в минулому і не жити цим, тому що багато людей живе, ну, минулим своїм, але минуле вже минуло, його немає, є тільки зараз, майбутнє ще не наступило. Треба жити просто зараз і Не віддавати весь свій ресурс, всю свою енергію в минуле, розумієте? Ось, наступне – це Меркурій, адже тринадцятого жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Скорпіон, а це для вас десятий сектор гороскопу. Так як Меркурій – це планета, яка відповідає, в принципі, за спілкування, за наше мислення, ну, за документи. Ем, от, і коли вона буде знаходитись в десятому секторі, а це сектор, який відповідає за кар'єру, це означає, що у вас буде, ну, просто багато роботи. Можливо, вас підвищать в посаді, можливо, ви перейдете на нове місце праці, або там додатково, якщо ви приватний підприємець, відкриєте там магазин, відкриєте новий напрямок своєї діяльності. Тобто таке становище Меркурія дуже добре для того, щоб домовлятися, налагоджувати спілкування, підписувати документи про співпрацю і так далі. Наступне – це повня, яка відбудеться сімнадцятого жовтня в знаці Овен, і це для вас третій сектор гороскопу. Значить, повня завжди говорить нам про завершення, про підсумок, про результат і в яких сферах це може відбутися. Це, звичайно, може відбутися в сфері спілкування, що ви можете, ну, припинити з кимось спілкування, чи співпрацю, чи це може стосуватися ваших там колег на роботі. Це може бути також е, сфера, е, значить, ем, взагалі третій сектор ще за транспорт відповідає. Ви можете продати свій автомобіль е, або інший вид транспорту, там трактор, велосипед, е, всі там які, який вид транспорту, який вас цікавить. Ось. Наступне, е, це ще тема, що, ну, може там поїздки припинитись. Наприклад, ви раніше їздили там часто чи на озеро, чи на море, чи в гори, а зараз, можливо, навіть з, з тим, що осінь більше наступила, ви будете більше там часу проводити вдома. Ось, е, наступне це Венера, адже сімнадцятого жовтня Венера змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. І коли вона буде в одинадцятому секторі, це означає, що ви можете заробляти більше онлайн, тому що Венера – це про доходи, або ви можете заробляти через ем, інших людей, тобто через рекомендації, через те, що вас рекомендують як спеціаліста, своїм знайомим, друзям і так далі. І так до вас можуть приходити клієнти і замовлення. Ось, і Значить, останнє – це Сонце, адже двадцять другого жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон. І це для вас десятий сектор гороскопу, де знаходиться і Меркурій. І по такому становищу у вас на наступний місяць з двадцятих чисел жовтня до двадцятих чисел листопада буде дуже великий акцент на тему кар'єри і вашого статусу. Ось такий гороскоп чекає на вас в Водолії. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.